Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді електронні лічильники модульні щитові. Одно- та трифазні. Виглядають досить компактно, усередині ще краще. Якщо вам потрібно ввести облік електроенергії, рахувати кіловати, а місця нема, ви не можете поставити стандартний лічильник, це вихід для вас. Наприклад, ось цей однофазний займає рівно один модуль у вашому щиті. Цифрове табло, все класно, все виглядає досить стильно, заглушечки, опломбування, все доступно. Ось такі віконця під опломбування зверху та знизу. Також у комплектації, звичайно, йде інструкція, не на рідній українській мові, на чешській, але для спеціаліста, для електрика основне це схема підключення. І тут вона зрозуміла. Вхід, вихід, що куди підключити, все намальовано. Габаритні характеристики стандартні, ширина вісімнадцять і два міліметри, все інше класичне, як, як звичайний однофазний автомат. Закріпили на дінреєчку і все у вас гарно тримається. Ця модель трошки більше. EDIN триста сорок один L. Ця EDIN сто одинадцять L. Ось так от виглядає. Контактна група. Зверху, знизу гвинти, також опломбування доступне. Як ви бачите, він вже працює. Цей лічильник займає чотири модулі у вашому щиті, цей один. Три фази, одна фаза. Вся повна індикація є, на дисплеї захисна плівочка. Підключимо зараз однофазний і подивимось, як світиться дисплей. Підключати навантаження ми не будемо, тому що це треба робити вже на місці, коли ви його купили і монтуєте. Для тестування це марна втрата часу. Схема підключення також є на боковій стінці лічильника, що однофазного, що трифазного. Підключаємо однофазний. Як ми бачимо, фазу ми заводимо на контакт номер один. нуль ми заводимо чи на четвертий, чи на шостий, неважливо. Там перемичка, тому як вам зручніше, четвертий, шостий. Підключаємо, затискаємо гвинти і бачимо, що в нас вмикнувся лічильник і з'явилася індикація, що в нас нуль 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 точка нуль один кіловат.
Так як навантаження немає, індикатор не горить червоненьким, не мігає ніяк. Якщо ви вже змонтували у робоче положення, запломбували, у вас ще буде така індикація робоча. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, далі буде багато нових роликів. На все добре, до побачення.